Доброго дня, рада вас вітати на своєму каналі. Сьогодні хочу поділитися з вами наступною інформацією. Кабінет міністрів України затвердив перелік документів для проходження медико-соціальної експертизи. Це пов'язано з тим, що внаслідок війни збільшується кількість людей, які потребують встановлення інвалідності. У зв'язку з цим визначено чіткий перелік документів, які подають пацієнти для проходження медико-соціальної експертизи. Отже, загальні документи, які ви як пацієнт маєте подати для проходження медико-соціальної експертизи, для того, щоб була встановлена інвалідність. Перше – це паспорт громадянина нашої держави. У випадку пред'явлення паспорта у формі ай ді-картки вам потрібно також надати ще витяг з реєстру територіальної громади. Зрозуміло, ідентифікаційний код для чоловіків від вісімнадцяти до шістдесяти років, військовий квиток, тимчасове посвідчення військовозобов'язаного чи посвідчення про приписку до призовної дільниці або довідка територіального центру та соціальної підтримки про те, що ви перебуваєте на військовому обліку. Для людей, стосовно яких встановлено факт позбавлення особистої свободи внаслідок війни або інтернування в нейтральних державах, довідка про перебування у місцях несвободи внаслідок війни, внаслідок збройної агресії проти нашої держави. Медичні документи, що подаються, що подають лікарські консультативні комісії до МСЕК, наступні: це направлення на МСЕК, медичні документи, які стосуються захворювання чи стану, виписка з медичної картки, результати лабораторних та інших досліджень, які підтверджують ваш діагноз, стан і ступінь його тяжкості, план медичної, професійної і індивідуальної реабілітації, документи, які підтверджують причинний зв'язок з інвалідністю, та документи, які підтверджують безперервну тимчасову непрацездатність протягом чотирьох місяців. Окремі зміни також стосуються і проходження МСЕКу військовослужбовцями. Так, відтепер причинний зв'язок з інвалідності, а також ступінь втрати працездатності колишніх військовослужбовців буде встановлюватися на підставі постанови В Л К, оформленої довідкою В Л К, свідоцтвом про хворобу або протоколом засідання штатної В Л К. Ступінь втрати працездатності військовослужбовцю комісія буде встановлювати після закінчення його лікування. На підставі даних про втрату здоров'я комісія буде розробляти програму медичної, професійної та соціальної реабілітації. Кабінет міністрів України впевнений, що такі зміни дозволять удосконалити процедуру проходження медико-соціальної експертизи для встановлення інвалідності. Також хочу нагадати, що проходження медико-соціальної експертизи не залежить від місця вашого проживання. Отримати направлення на МСЕК можна екстериторіально, звернувшись до закладу охорони здоров'я за місцем проходження лікування або до сімейного лікаря, де вам можуть і зможуть підготувати відповідні е, документи. Тому от такі зміни станом на сьогоднішній день, з якими я хотіла з вами поділитися.